Розміри О Г Д при встановленні інвалідності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять, сума виплат залежить від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на перше січня року встановлення інвалідності. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік прожитковий мінімум становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тому на сьогоднішній день розміри виплат такі. Виплата при пораненні під час захисту батьківщини. Для першої групи один мільйон двісті одинадцять тисяч, для другої групи дев'ятсот вісім тисяч, для третьої групи сімсот п'ятдесят сім тисяч. Виплата при пораненні або захворюванні під час проходження служби. Перша група триста шістдесят три тисячі, друга група двісті сімдесят дві тисячі, третя група двісті одинадцять тисяч. У випадку втрати працездатності максимальний розмір становить двісті одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят за сто відсотків втрати. Відповідно, за кожні десять відсотків двадцять одна тисяча. Якщо ви потребуєте допомогу в отриманні виплат, звертайтеся за номером телефону в описі.